Появилися в цьому році такі колібрі. Звідки вони взялися? Звідки ці комахи? Вони як пташки колібрі, бачите? Мають хоботок. Тут ще один колібрі. Вони нектар п'ють, бачите? У нас таких не було. Колібрі. Ну, колібрі це пташка, це комаха, яка має такий хоботок. Я думаю, що кліматичні зміни от вплинули. Міграція, і вона з'явилася в Україні. Ну, воно нічого не загрожує. Але що з ними буде, якщо буде холодно? Бачите, хоботок, і вона п'є нектар, якого нема, хоче їсти. Українські колібрі. Я рада, але не знаю, що це таке.